Хворого з гострим інфарктом з Новоукраїнки за 70 кілометрів від Кропивницького швидка привезла в обласний кардіоцентр. Це пенсіонер Олег Соколовський. Каже, йому 69 років. Біль відчув увечері напередодні.
Що тут, як наче після удару, як ото коли стукнув, а воно болить. Оце таке. А потім почало потихоньку, потихоньку розкручувати, потім тако чувствую, плече взяло, потім отако, і коли вже до горла дійшло, то я в сина підняв, кажу, вези мене.
Говорить, син відвіз його у Новоукраїнську лікарню.
У 12 часов сказали, що вам пахне інфаркт. Треба їхати на Кіровоград. Я дав добро.
Пацієнта госпіталізують у реанімаційне відділення, готують на дослідження судин серця, пояснює лікарка-кардіолог Наталія Чайка.
Інфаркт міокарду – це загибель частини серцевого м'язу, тобто частини серця, можна так сказати, пов'язана з тим, що до цієї частини не потрапляє кров. Перекривається судина в серці, виростає холестеринова бляшка. Якщо не відкрити цю судину, вона відмирає. І потім, якщо пацієнт переніс свій інфаркт, вона заміщується рубцем.
Говорить, щоб відновити кровоток, треба в першу добу знайти, де перекрита судина.
Без цього дослідження щось, скажімо так, далі рухатися майже неможливо.
В операційному блоці готується до обстеження судин серця за допомогою ангіографа.
Опромінення рентгенівське не дуже велике, але коли ти працюєш кожен день і в тебе цих пацієнтів по 4, по 5, по 6 в день, то можна накопичити собі біду в організмі. Для пацієнта там незначна доза. Тобто. Окуляри, до речі, теж просвинцовані. Ми при обстеженні знайшли закриту затромбовану судину і є можливість її відновити, встановити кровоток і обмежити зону інфаркту.
Показує, відновлена судина має такий вигляд.
В цьому місці локалізується тромб. І ось так артерія виглядає в своєму повноцінному стані у цього пацієнта. Відновився кровоток, і це дозволить йому повернутися до нормального життя.
Щороку в кардіоцентр з гострим інфарктом міокарда потрапляють 1200 пацієнтів, говорить його керівниця Ганна Сухомлин.
Якщо виникає симптоматика гострого інфаркту міокарда, пацієнт повинен звернутися або до сімейного лікаря, або, якщо це невідкладний стан, до швидкої медичної допомоги. Вони Проводять діагностику і вже за підсумками діагностики направляють таких пацієнтів саме до нас, бо в нас встановлений сучасний ангіограф, за допомогою якого ми проводимо таку процедуру інвазивну, як коронарографію.
Каже, для пацієнтів лікування безкоштовне. Його оплачує Національна служба здоров'я України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.